Блять. Купить, блядь, эти. Ну тут еще, а тут еще это, блядь, камыш. Вот тут угол где-то, смотри, где он пробурился? Вот я лучше, блядь, где-то вот здесь. Вот смотри, вот на вот этом углу, блядь. Ну, посмотрим. Хуй его знает, как оно будет. Просто выбрались, пофоткаемся, и это все чики-пики. Там я вы... Водоросли появились, сейчас надо вот той штукой взять, посмотреть. Багориком проверить. Ну, там проверить. Проверить возможно, чтобы не было видно.
Доброго ранку, шановне панство. Виїхали ми на риболовлю, відкриття по твердій воді. Будемо ловити сьогодні на жерлиці. Також ми взяли з собою вудки, може будемо ловити окунів на балансіри, хочемо походити, подивитися. Тут вони восени і влітку ми ловили, думаємо зараз теж спробувати. Батько сів на мирну рибу половити. Ну поки в нього ще не було ні одної покльовки. Ось хлопці вже доставляють останні жерлиці. Поставили в той край, де ми ловили восени. Ну ми ловили на кружки, правда, але воно ловилось. Хочемо зараз ще отам воно поставити, в той край. Ми там ніколи не стояли. Воно у нас вже одна зработка, ну там може бути і не вона, бо там дуже погано воно кріпиться. Так що, друзі, дивіться, що ми сьогодні з вами наловимо разом.
Так, что поднимаем?
Так, друзі,
Фляги, чтоб фляга не свистела.
щоб фляга не свистела, п'єм улюблений напій Степана Андрійовича Бандери.
<laughs>
Такого він кольора, настоянка. Привезена нами з Карпат.
Лимонка.
Ну що, як то кажуть, за Степана Андрійовича. Перша, друзі, наша покльовочка. Прапор червоний чи помаранчевий замайорів. Зараз подивимося, що тут і як тут. Так. Ні, мабуть, тут холостая вона. Да, живчик на місці. Значить, це було щось пішло не так. Ну все, улов батька.
Рибінспекція. Рибінспекція.
Інспекція. Трошки плотви наловив. Ну вже пора їхати додому. А що то у нас кльова геть нема.
Что, что-то не так?
Не ловиться. Мангальчик наш горить. Будемо обідати. Пройшлись ми до рибаків. У них теж по хижаку глухо. Ніхіра не ловиться. Вони ловлять там платвичку і дрібненьких окунців. То, що ловиться в них на вудочку. Батько десь туди до них пішов ближче. А ми тут залишились біля наших жерлиць. Ну поки все щось сумно. Приготування йде повним ходом. Дмитро, Сашко замерз уже. А ось тут наші сосісочки чи сарделечки готуються. Ну, вони вже майже готові. Все, у нас, короче, полетела движуха.
А ты чай не пьешь, бля, да, с нами?
Та куди йому ще пить, блядь?
Не пьешь.
Ну що, ваше здоров'я.
Ну, давайте попробуем за рыбалку.
И что ты скажешь? Водит что-то.
Не, это такой
Живець води.
А.
Хорош. Не, ну 6.
Ну, что-то небольшое, или за что-то зацепилось. Ну, и входит за лед. Ну, давно, походу, тут уже сидить.
Не кинула.
Не, а не, что? Опа, опа.
Есть.
Вот так вот, друзья. Ха, в раздевалочку. Одна щучка у нас есть. Невеличка, но
Еще не сработало.
ось так. А? Все, друзі, збираємося додому. Відкриття у нас вийшло не дуже результативне. Зловили ми одну щуку і платвички батько зловив штук, може, 19. Ну, така дрібненька, не дуже крупна. Походили ми по рибаках, багато рибаків. Ну, взагалі погано ловиться. Там все заставлено жерлицями. Бачили ми одну щуку людей і все. Так що ми тут уже спробували половити на цьому місці, де ми ловили восени. Ну тут не дуже. Ну, взагалі-то ми рибалки задоволені. Ви самі бачили, яка була погода. То було сонце, то йшов сніг, то зараз вже тихо, спокійно. Так що так, друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України, просувайте український контент. До нових зустрічей на водоймах.